Ісус Христос, ким Він був до народження і ким став після смерті. Ісус Христос – це є Господь, Він є вічний, Він існував до нас і буде існувати вічно. Тому в Біблії пишеться, що коли настане шоста печатка, буде другий прихід Ісуса Христа. Але сам Ісус сказав, що я того не знаю, знає тільки Отець, бо Він прийшов чинити волю не свою, а волю свого Отця Небесного. Тому, хто вірить, що Ісус Христос – Син Божий, матиме вічне життя. Ті чуда, які творив Ісус, не міг ніхто робити. І коли вже Ісус вознісся, Він передав свого Духа Святого апостолам, і вони творили такі самі чуда, як творив Ісус. Це під силу тільки Божій силі, тому що Ісус Христос в книзі Об'явлення все дав, все розказав. Він розказав ангелам, ангели розказали Івану Богослову, що коли буде другий прихід Ісуса Христа, зірки попадають, сонце затемниться, буде сім чаш Божого гніву, вознесеться церква при сьомій трубі, і буде перше воскресіння. Це ті, що люди, що були в Христі, вони 1000 років будуть правити. Потім буде друге воскресіння, суд Божий. Нам вже, тим людям, що в першому, це вже воно не має ніякого значення. Тому, хто другий воскресне, це ті люди, що були без Ісуса, і вони будуть судитися. Їх будуть судити ті люди, що були з Ісусом. І після того кожному буде по ділам його. За те, що людина не була покарана тута, вона буде покарана на суді і буде скинена в геєну огнену. Ми бачимо, що в Біблії все, що пишеться, збувається, бо Бог сам цю книжку писав через апостолів і пророків. Нема ні одної книжки, які би так все збувалося. І це вже все написано було наперед. Тому людині, щоб позбутися прокляття, вона має в першу чергу покаятися і з'єднуватися з церквою. Тоді вона буде розуміти сенс життя, і неї життя зміниться, і вона буде покладати надію не на цей світ, а на вічність, яку нас чекає. Бо в кожного вона буде різна. Якщо вона не покається, вона в неї буде дуже погана та вічність. Тож людина повинна розуміти, коли вона прийшла до Бога, вона повинна йти вузьким шляхом. Для цього потрібно прикладати зусилля. Тож Ісус Христос прийшов до нас на цей світ, щоб нас спасти, щоб ми мали вічність, звільнив нас від рабства сатани. Але Він не буде жити там, де нема Бога. Те, що людина каже, що в Біблії написано, вона повинна це виконувати і дотримуватися начатків вчення Христового. Тоді в людини буде результат. Якщо вона цього не буде робити, буде дотримуватись власної думки, в такої людини Бог жити не буде. Тому наше завдання якомога більше спасати людей, проповідувати їм Боже Євангеліє, щоб світло доносилось до країв землі, і люди розуміли, що наше спасіння – це Ісус Христос. Амінь.